Закінчило заняття за штучним інтелектом, а мої учні ще працюють над проєктом. Ще не залишили його. Діти дуже зацікавилися, генерували пам'ятки культури Стародавнього Сходу. І ось е, його все е, в такий проєкт ми зібрали. І потім на наступному занятті будемо генерувати вже е, тексти, і у нас такий вийде загальний проєкт "Історичні пам'ятки Стародавнього Сходу". Ну, якось так. Досить цікаво. Якби дітям було не цікаво, то вони б вже б вийшли б звідси б.